Доброго раночку, малята! Доброго раночку, мої любі! Доброго раночку, шановні батьки! Сьогодні весняне сонячне, сонячний ранок. Почнемо наше музичне заняття з привітання.
Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт!
Привіт!
Розкачай руками під цю тему.
Молодці! Доброго раночку, малята! А зараз, малята, ми з вами будемо грати в шумовий оркестр, весняний шумовий оркестр. Для цього нам знадобиться дзвіночки і водичка. Приступимо. Птахи співають, весна прийшла. Капель.
Ось такий музичний весняний оркестр у нас вийшов, малята.
Малята, а тепер відгадайте загадку. Писанки розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всі прибрали. На яке свято чекаємо ми? Так, через два тижні прийде до нас свято Великдня. Давайте зараз разом заспіваємо пісеньку, а потім станцюємо руханку.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крісито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Ось і все, малята, ми спекли пасочку. Малята, ну як, вам сподобалось наше веселе музичне заняття? Тоді чекаємо зустрічі з вами. Бувайте!